Both very confident. I mean, it's an incredible matchup. It really is. This is genuinely number one.
Світ в очікуванні бою реваншу між українцем Усиком та британцем Ф'юрі. Поєдинок відбудеться в ніч на 22 грудня у Саудівській Аравії. Або, можливо, ви дивитеся це відео після бою, тож далі тут і для вас багато цікавого. Вперше в історії боксу на поєдинку працюватиме суддя із штучним інтелектом, а у реванші Усик претендуватиме на свою 23-ю професійну перемогу поспіль. Як тренувався Усик, Ф'юрі, як підігрівають очікування бою, які прогнози на результат бою, про усе це ми поговорили із автором YouTube-каналу Тайк Майсон, що присвячений боксу. Ну і також про зашквари Усика та як зараз він відповідає на питання про Крим та Українську православну церкву Московського патріархату. Про все це далі. Схожа атмосфера перед реваншем спокійніша, ніж перед першим боєм. Тоді Ф'юрі не стримувався.
Knock him out! Come on! Stack out!
Fury taking centre stage, as he very much likes to do.
I'll show you what an heavyweight does to a middleweight. A proper one.
У травні українець став першим за 25 років абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі та першим в історії за версіями чотирьох провідних організацій ABF, WBC, WBA та WBO, пояс якої і належав Ф'юрі. Раніше в еру трьох чемпіонств востаннє такий титул мав легендарний Ленокс Льюіс у 1999 році. У травні Усик завдав Тайсону першої професійної поразки у кар'єрі і, згідно з підписаним контрактом, боксери не мали права проводити інші поєдинки перед реваншем. Тому Усик Ф'юрі 2 стане наступним боєм як для українського, так і для британського боксера. Але це вже не буде бій за абсолютне чемпіонство. Усик віддав пояс ABF цього року, втративши звання абсолюта. В інстаграмі він пояснив, що має важливий приз для двох боксерів – Ентоні Джошуа та Даніеля Дюбуа. Тоді ці спортсмени мали зійтися в бою, і пояс ABF у надважкій вазі тоді здобув Даніель Дюбуа. Тому правильно зараз називати Усика об'єднаним чемпіоном світу у надважкому дивізіоні. Тож поговоримо про бій реванш, точніше усе те, що передувало йому. Ф'юрі, наприклад, почав підготовку до реваншу у листопаді, і у своєму інстаграмі він розповідав, що розпочав тренувальний збір у Мальті. Усик розпочав підготовку на 2 місяці раніше за Ф'юрі у вересні, і за кілька днів до бою він виклав відео тренувань, що відбувалися в Іспанії, готувалися і під сонцем на пляжі, і в залі під пісні Лободи.
І в обох спортсменів були проблеми із підбором спаринг-партнерів для підготовки, розповів нам автор YouTube-каналу про бокс Тайк Майсон. Частина попередніх спаринг-партнерів Усика були зайняті, та й загалом підібрати боксера, схожого на Ф'юрі, достатньо важко.
Під Ф'юрі треба підібрати мало того, що просто великого боксера, бажано ще й з навичками, бажано ще такого, який би добре рухався, і ще й такого, який би добре клінчував. Мені здається, таких у всьому світі одиниці. Ось це мене трішечки насторожує, щоб Усик був готовий до клінчів і до досить високої, великої маси, яку цього разу має показати Тайсон Ф'юрі.
У Ф'юрі хоч були і схожі проблеми, але справи із спаринг-партнерами все ж були краще. Тим не менш, в команді опинився і російський боксер Олексій Дронов, хоча Діденко каже, не зрозуміло, чому обрали саме його, адже Дронов не відповідає стилю Усика. Формально ніщо не забороняє Ф'юрі обирати спаринг-партнера з будь-якої країни, але у випадку із росіянином це могла бути провокація. Відомо, що Алексій потрапив у список спортсменів, які підтримують війну Росії проти України.
Він не буде бридкувати жодними методами, щоб залізти в голові Олександру, щоб щось якось вставити палки в колеса.
За тиждень до бою команда Усика прибула у Ер-Ріад. Очільник управління розвагами у Саудівській Аравії Туркі Аль-Шейх провів телефоном розмову між боксерами і активно вболівав за перемогу британця, яка, за його словами, відкрила б шлях до третього бою між боксерами.
You're destroying my map.
No, it's not possible.
I want the third fight. I want 30. I want the third fight.
Okay. We'll see.
When I beat him on the 21st, there'll be a third fight, 100%.
Yeah.
Ця опція дійсно є в контракті, повідомив промоутер Ф'юрі Френк Воррен. Утім, це станеться лише за однієї умови – перемоги британця у бою реванші, розповів він у коментарі YouTube-каналу Boxing News. Останні кілька тижнів стали найбільш насиченими подіями, що привертають увагу до майбутнього бою. На початку грудня вийшов, наприклад, проморолик другого поєдинку боксерів. У відео за допомогою технології Deepfake Усик та Ф'юрі з'являються у повсякденному житті один одного в різних образах. Але бій реванш – це те, що не покидає їхніх думок. І в цьому відео є сцени, які роблять відсилки на інші відомі кінострічки, наприклад, «Матриця» чи «Гаррі Поттер». Ну і в кінці відео використали фразу, яка вже стала мемом.
I'm feel. I'm very feel.
Ця фраза – це жарт над тим, як спілкувався Усик англійською раніше. Перед одним з боїв Усика спитали, як він почувається перед боєм. How do you feel? На що замість, наприклад, I'm fine, він відповів: я дуже відчуваю. I'm very feel.
How do you feel?
I'm feel. I'm very feel.
Пізніше боксер цю фразу поклав в основу музичного кліпу, таким чином іронізуючи над собою.
Яскравими були і образи Усика, в яких він з'являвся на заходах. У жовтні, наприклад, боксери провели першу битву поглядів напередодні матчу реваншу. Українець з'явився на прес-конференцію в епатажному образі героя комп'ютерної гри «Хітмена», агента 47, професійного кілера. Тоді Усик сказав, що це просто його персонаж. Що цікаво, що цю гру екранізували і весь сюжет фільму розбудовано довкола вбивства президента Росії. Агента 47 винаймають для цього завдання, і у фільмі очільника Кремля звати Михайло Бєліков, Хітмен його вбиває. А нещодавно Ф'юрі та Усик провели відкриті тренування. Британець вийшов на ринг разом із своїм головним тренером, проте замість інтенсивного тренування боксер обійшов ринг, поспілкувався з уболівальниками і не завдав жодного удару. Усе тренування тривало десь 10 секунд. Цей перформанс контрастував із його травневим тренуванням, коли Ф'юрі активно бив по накладках впродовж 15 хвилин і демонстрував свою форму. А от Усик вийшов на боксерський ринг під пісню «Ой на горі» Артема Пивоварова. Ведуча спитала Усика, що для нього є вищим з усіх його талантів – боксування чи танці. Усик відповів.
I think it's dancing.
I agree.
Але в Україні боксер відомий, звісно, не лише своїми перемогами, а й діями та заявами поза рингом. І тут він є контроверсійним. Хоч на початку розв'язаної Росією війни проти України кримчанин Усик вихваляв українських козаків, носив оселедець та заявив, що Крим – це Україна, але потім постійно уникав прямої відповіді на запитання, чий Крим, та говорив, що для нього українці і росіяни – єдиний народ. Пригадаємо інтерв'ю Усика Гордону у 2018 році. Тоді на пряме запитання, чий Крим, Усик відповів: «Божий, це по-справжньому». Його, звісно, критикували за таку позицію, і після перемоги Усика над Ентоні Джошуа 3 роки тому громадський активіст та блогер Стерненко писав, що разовий виступ українською та перчатки із написом «Сімферополь Україна» ще не кажуть про зміну позиції Усика. Якщо ви готові Усику пробачити його розповіді, що росіяни та українці – це один народ, братання із окупантами, Крим – це Крим та пропозицію повіситись, якщо ти підтримуєш декомунізацію, то окей. Питання, чий Крим, іще не раз поставлять спортсмену. Наприклад, у 22-му році на одній із прес-конференцій він знов скаже, що цим питанням журналісти його провокують, але чітко скаже, що Крим український, був українським і залишається. «Здається, я не так багато брехав, щоб мені не вірити», сказав тоді Усик. Це питання йому ставлять і досі. Наприклад, кілька місяців тому він так говорив про Крим.
Ти віриш, ми повернемося в Крим?
Я знаю, я не вірю. Я не вірю в це, я знаю це.
І ще одна тема, яка викликає дискусії в українському суспільстві – релігійна. Усик є православним християнином і, за його словами, з релігії черпає натхнення для своїх перемог. Тож спортсмен чи не в кожному інтерв'ю згадує Бога.
Ви нікому не потрібні, окрім Бога і самого себе. Блаженніший Онуфрій.
А перед двобоєм із Ф'юрі Усик з'являвся у шапці з написом, що означає «Ісус Христос – переможець». У чому ж проблема, запитаєте ви? Частина людей критикує його через молитви в Українській православній церкві Московського патріархату. Він також у травні 20-го року разом із боксером Ломаченком, теж парафіянином УПЦ МП, знялися у пропагандистському фільмі, який оприлюднив один із монастирів Російської православної церкви, який вихваляє православ'я Московського патріархату і єдність України та Росії. Це викликало хвилю критики в Україні, а Усик відповів на неї, закликавши не виривати слова з контексту та не погрожувати йому. На своєму YouTube-каналі Усик рік тому опублікував відео, де пояснював свою позицію.
Я остаюсь и продолжаю быть верным Украинской Православной Церкви и настоятелю нашей церкви митрополиту Онуфрию.
У серпні цього року Усик дав інтерв'ю НВ. Журналісти запитали його, чи трансформувалася релігійна приналежність за ці роки та чи перейшов він зрештою до ПЦУ.
Я православний християнин. І точка. Я хожу в Українську православну церкву. Московського патріархата в нас немає документально.
Але нагадаю, чому в Україні продовжують разом із УПЦ використовувати приставку МП – Московський патріархат. У реєстрі релігійних організацій і в офіційних документах УПЦ її дійсно немає. Але попри те, що Українська православна церква навесні 22-го нібито відмежувалася від Російської православної церкви та внесла зміни у свій статут, утім, релігієзнавча експертиза Держслужби з питань свободи совісті довела – УПЦ залишається структурним підрозділом Російської православної церкви. А під час обшуків СБУ на території, наприклад, Лаври в Києві та храмів на Рівненщині раніше виявляли людей без документів, громадян Росії, а також російську літературу і великі суми грошей в гривнях, доларах та рублях.
Ні, звісно, мене не вразило. Ми люди, ми падки.
Що ж, перейдемо до прогнозів результатів поєдинку. До слова, вперше в історії боксу на бою реванші Усика та Ф'юрі працюватиме суддя із штучним інтелектом. За словами голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх, рефері із штучним інтелектом буде вільний від упереджень та людських помилок, водночас ШАІ ніяк не впливатиме на офіційні результати, адже працюватимуть і звичайні судді. Поки що букмекери ставлять на перемогу Усика, хоча під час першого бою з невеликим відривом надавали перевагу Ф'юрі.
Прогнози у боксерській спільноті розділилися, каже Макс Діденко.
Українські боксери, українські легенди переважно кажуть, що Усик своє візьме. Можливо, не нокаутом, але це точно буде перемога. Британці в переважній більшості кажуть: ні, ну Тайсон підготується, він не буде дуркувати і точно цього разу переможе. Але ті британці, які боксували з Усиком, а це Тоні Белью, Дерек Чісора та Ентоні Джошуа, кажуть, що ні, Усик переможе. Певно, тому що вони відчули його на собі.
Звісно, обидва спортсмени, і Ф'юрі, і Усик, переконані у власних перемогах, про що і заявляють під час прес-конференцій.
Побачимо дуже схожі тактики, дуже схожий сценарій, дуже схожу картинку і близький поєдинок. І це, в принципі, сценарій, за якого Усик може перемагати, що він вже показав. Але, як на мене, і другий сценарій, коли боксери можуть зробити ставку на стартові 5 раундів, коли Усик спробує влучити двійкою, відчує, що влучив добре і варто продовжувати. Якщо Тайсон із великою масою за стартові 5-6 раундів нічого не зможе вдіяти з Усиком, на другу половину бою він просто, як то кажуть, у боксі здохне і може стати легкою здобиччю для Усика.
Ну і перед боєм Усик уже поговорив із Зеленським.
Сильного бою, успіху, перемоги. Ну, що ще побажати? А все інше ти людина така, що ти сам знаєш, що там робити. Твого досвіду достатньо, без наших порад, що там робити на ринзі. Тому
Дай Боже, вам там з міжнародними партнерами теж сили, міцності, гарного спілкування. А якщо там треба якась фізична сила, Володимир Олександрович, я готовий.
будемо дзвонити.
І залишилося обговорити гонорари за цей бій. Хоч самі спортсмени не розкривають розміри цих гонорарів, але цифри все ж публікують видання. Усик та Ф'юрі на двох зароблять 191 мільйон доларів, на 41 мільйон більше, аніж за перший бій, пише The Independent. У попередньому поєдинку розподіл гонорарів був у співвідношенні 70 на 30 на користь Ф'юрі. Відтак британець заробив тоді приблизно 105 мільйонів доларів, тоді як Усик – 45. Цього разу співвідношення буде 55 на 45% на користь Усика. Відтак український боксер має отримати за другий бій майже 105 мільйонів, а Ф'юрі більше 85 мільйонів доларів. І ці гонорари стануть найбільшими для обох боксерів в їхніх кар'єрах. Як я і казала, в команді Усика не коментують інформацію про суму гонорару, посилаючись на конфіденційність контракту. Але там розповіли, на що ймовірно український боксер витратить гроші. Як пише РБК Україна, частину гонорару він планує витратити на допомогу ЗСУ, ну і частину на фінансування власного стартапу Ready to Fight. Це Web3 соціальна мережа для боксерів та фанатів. Як ви ставитеся до Усика та чи стежите взагалі за його боями? Пишіть про це в коментарях, і особливо цікаві ваші враження від очікуваного бою.